Всім привіт! В даному відео поговоримо про дефіцит калорій, як правильно худнути, що взагалі можна їсти на дієті, чи потрібно дотримуватися різних екзотичних дієт та як, власне, правильно худнути. Прижимай лайк, підписуйся на канал, з тобою Тарас, приємного перегляду. І так, для початку надам трішечки предісторії. Я тренуюся близько 13 років, у мене вже досить великий об'єм загальному тренуванні. Я проводив для себе не одну сушку, не одну програму набору. Ось виведу деякі результати, які були, для того, щоб ти розумів, що мені справді можна довіряти, і я маю уявлення про те, як це все працює. Для початку розкажу одне. Будь-які екзотичні дієти не будуть працювати зовсім. Тобто, поясню чому. Ти для себе створюєш вакуумні умови. Умовно, ти придумав для себе огірково-кефірну дієту і дихати маткою, яку ти можеш витримати максимум місяць. Чому? Тому що ця дієта, вона вакуумна, вона не пристосована до будь-якого ритму життя. Вона передбачає категоричні обмеження або вживання певної категорії їжі, що зазвичай буде, по-перше, дуже шкідливо для тебе, по-друге, психологічно майже неможливо витримати на довшому проміжку часу. Отож, притримуючись ось такої дієти, ми ще на старті вже зазнаємо невдачі, тому що нам просто потрібно збалансувати харчування, а не придумувати різну екзотику і різні примітивні дієти. І наступне. На дієті також можна вживати солодощі, можна іноді вживати типу шкідливу їжу, як висококалорійну, як бургери, піцу і так далі. Головне, щоб ми вписувалися в наш калораж і, звісно, в межах адекватності. Не кожного дня, але в певний проміжок часу можна. В подальшому ми поговоримо про дефіцит калорій. Якщо вам потрібна якісна програма тренувань, збалансоване харчування та загальному допомога в даному процесі схуднення або набору м'язової маси, залишаю посилання на свій інстаграм, пишіть туди. І наступний момент, якщо ви тренуєтесь, ви не обов'язково будете худнути. Відкрию вам велику таємницю, але все важливо впирається в дефіцит калорій. Якщо ми не створюємо дефіцит калорій, а наїдаємо все рівно більше, ми не будемо худнути в жодному випадку. Отож, мабуть, такі головні міфічні аспекти ми закрили, а зараз будемо говорити більш детальніше про дефіцит калорій. У нас є наш організм, який за день витрачає певний об'єм енергії. Для того, щоб він функціонував нормально, органи працювали, він для себе, для свого життєзабезпечення витрачає певну норму калорій. Зараз ми будемо говорити на певних уявних цифрах, щоб ви просто розуміли приклад. Для прикладу, мій організм витрачає 2000 калорій в день для життєзабезпечення. Для того, щоб я функціонував, почувався нормально, моєму організму потрібно 2000 калорій. Тобто, коли у мене немає активності, просто на життєзабезпечення. Тож перша нотатка. Наш організм завжди потребує певної кількості калорій для того, щоб він функціонував та ви почувалися нормально. Наступний момент, у нас є також витрата калорій за день, тому що ми рухаємося, надаємо певну активність і, власне, спалюємо деякі калорії за день. І якщо ми проводимо будь-які тренування, силові тренування, біг, аеробіка, танці і так далі, ми також витрачаємо калорії. Тобто у нас є ось такий сукупний процес, і ми можемо Ось це все згрупувати та підсумувати. І за день ми також з'їдаємо певний об'єм калорій. І для того, щоб розуміти ось цю всю математику, нам, звісно, що потрібно? Правильно, рахувати калорії. Насправді це дуже просто, використовуємо програми для підрахунку, або просто зважуємо їжу, вносимо туди, воно все автоматично рахує. Якщо ви не рахуєте калорій, ви не зможете худнути. Таємниця супервелика, яку зазвичай усі не хочуть дотримуватися. Якщо ви не рахуєте калорії, ви не будете худнути. Або, скажу по-іншому, ви не зможете цей процес контролювати детально. Якщо не ви, тоді ваш тренер повинен вам контролювати, або людина, з якою ви працюєте. Поясню, чому саме так. Ми запам'ятали, наш базовий метаболізм складає 2000 калорій, тобто організм використає 2000 калорій. Ми за день, для прикладу, з'їдаємо 3000 калорій різноманітною їжею. На даний момент ми не розглядаємо аспекти, яка це якісна їжа, чи ми просто фастфуд, піцею їли. Просто розглядаємо як те, що ми за день з'їли сукупно 3000 калорій. Ми вбили це в додаток, і нам показало, що наш об'єм калорійності за день склав 3000 калорій. І так, організм витратив 2000 калорій як базовий метаболізм. У нас була невелика активність, за допомогою якої ми витратили ще, для прикладу, 400 калорій. Отож, наші витрати за день складають 2400 калорій, а ми, у свою чергу, з'їли 3000 калорій. Тобто ось цей геп, різниця 600 калорій, піде куди в нас? Правильно, в жир. Ще залежить, звісно, від метаболізму, як він засвоює їжу і від різних мікротонкощів, але це вже деталі кожного організму. Ми ось тут узагальнюємо все і зводимо до чогось єдиного. Отож, 600 калорій у нас будуть відкладатися в жир. І так, ще одне доповнення. Те, що після 18-ї години не можна їсти, це абсолютний міф, який не працює і не підкріплений нічим. Для нас важлива єдина калорійність за день, і також, звісно, важлива якість їжі за день, тому що вона буде впливати безпосередньо на наше самопочуття, на травлення, швидкість травлення і так далі, на мікронутрієнти і тому подібне. Після 18-ї їсти можна, але важливий загальний сукупний калораж калорій. Отож, 600 калорій, які залишилися за день, відкладаються нам в жир. Тобто проста математика полягає в тому, щоб нам створити дефіцит калорій. Якщо базовий метаболізм складає 2000 калорій, ми обов'язково повинні з'їдати цих 2000 калорій. У жодному випадку нижче не опускаємося, якщо для нашого організму це базові витрати. Чому? Тому що ми в жодному випадку не можемо обманути наш метаболізм і організм. Він розумніший за нас, якщо ми будемо урізати калорії нижче цих базових 2000, тоді буде уповільнюватися організм, будуть проблеми з гормональною системою, шкірою, волоссям і так далі. Тобто в нас базовий метаболізм завжди ми повинні покривати. Ми повинні створювати ось цей дефіцит. За рахунок чого? За рахунок активності. Змінюємо нашу математику до трішечки іншої. Ми з'їдаємо вже 2500 калорій, з яких 2000 калорій наш базовий метаболізм, 500 калорій ми витратили за день за рахунок звичайної активності, і ще 500 калорій ми витрачаємо за рахунок тренування. Отож, сукупні витрати за день складають 3000 калорій, з яких вже ми виходимо в мінус 500 калорій. Тобто ми з'їли 2500 калорій, а витратили за день 3000 калорій. Отож, ми створили дефіцит для нашого організму, який він буде компенсовувати з жирових запасів. Щоб він не спалював м'язову масу, нам потрібно наїдати достатньо білка і правильно тренуватися. Звісно, аспектів багато, і в одному відео я розкрити їх, звісно, що не зможу, але я постарався узагальнити та донести інформацію максимально просто. Отож, наша мета у будь-якому випадку створити дефіцит калорій для нашого організму. Він повинен бути невеликий, близько 500 калорій, і не повинен опускатися нижче базового метаболізму. Тобто ми не повинні створювати дефіцит калорій за рахунок того, що ми нічого не їмо, тому що організм уповільниться і ми не будемо спалювати жир. Організм хитріший за нас, ми будемо погано почуватися, у нас буде небагато енергії і ми не будемо спалювати жир. Якщо ми з'їдаємо менше 2000 калорій, тобто, для прикладу, ми подумали, що ми будемо хитріші і не будемо здійснювати активність за день, не будемо рухатися, виконувати тренування, а просто з'їмо 1500 калорій. Але, на жаль, математика в даному випадку не працює. Організм уповільниться, ми отримуємо погане самопочуття, організм не буде спалювати жир і так далі. Я завжди стараюся збільшувати дефіцит калорій за рахунок мінімального урізання їжі, але збільшення активності. Активність збільшується в адекватності. Ми просто збільшуємо або прогулянку, або тренування, тобто це індивідуально для кожного. У нас в кожного є різні вподобання, і ми можемо просто ту ж саму прогулянку, тією ж самою прогулянкою створити додатковий дефіцит, що буде супер чудово. Знову ж таки, вся ця історія і дефіцит калорій полягає в балансі. Нам потрібно правильно створити дефіцит калорій, правильно підібрати режим тренувань, правильний раціон харчування. І в цьому раціоні харчування, звісно, у нас буде все збалансовано. Ми також будемо іноді вживати солодощі, якщо це для нас суперважливо і нам важко психологічно відмовитися, тоді в межах адекватності, в межах нормального об'єму ми їх можемо вживати. Чому? Тому що якщо ми будемо від усього відмовлятися, ми таку дієту протримаємо декілька місяців, максимум, а то й тижнів, зірвемося і відповідно результат не отримаємо. Для того, щоб отримати результат у схудненні, не потрібно притримуватися різноманітних екзотичних дієт, схуднення, жити на одних огірках і тому подібних примітивних раціонах. Нам все потрібно збалансувати і в ідеалі, щоб за нашим прогресом стежила людина, яка розуміє, як це все працює. Також я виписав декілька помилок, які зустрічаються під час схуднення. Перше – це занадто жорсткий дефіцит калорій. Про те, що я кажу, ми не можемо створити дефіцит калорій 1000-2000 калорій за рахунок того, що ми врізали їжу і докинули активність. Організм розумніший. Звісно, ви можете на сили волі протриматися, організм скине м'язову масу, жирову масу, у вас погіршиться якість шкіри, волосся і так далі. Але ж проблема в тому, що ви такий режим не зможете тримати завжди.
І ви повернетеся до нормального життя, і у вас відбудеться компенсація, і організм швидко набере втрачену вагу. Тому ось цей агресивні дефіцити калорій, по-перше, не потрібні, по-друге, вони психологічні важкі, для чого створювати нам наднепотрібні умови, які, окрім того, що й нерезультативні. Наступний момент – переоцінка спалених калорій. Різноманітні тренажери, фітнес-трекери можуть завищувати наші показники активності і того, скільки ми спалили калорій. Зазвичай вони рахують як? У нас в кожному з трекерів, це можуть бути Apple Watch, Mi Band або будь-який фітнес-трекер базовий, у нього є акселерометр та гіроскоп та пульсометр. І на основі ось цієї базової активності та пульсу він розраховує приблизні показники. Але проблематика цих показників, що якщо переглянути дослідження, у них буває похибка до 40%. Тобто ми вже можемо зробити похибку на те, що активність порахована власне на 40% невірно. Це все мікродеталі, які потрібно індивідуально для кожного уточнювати. І наступна помилка – те, що здорове харчування дорівнює автоматичне схуднення. Звісно, ні. Здорове харчування – це просто означає хороше самопочуття, те, що організм отримує достатню кількість мікронутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів. Але це не означає, що ми створили для нього дефіцит калорій, при якому він буде худнути. Здорове харчування потрібно для того, щоб ми, як складний організм, почувалися добре, у нас була достатня кількість енергії і так далі. Для того, щоб створити процес схуднення, нам потрібно створити дефіцит калорій. Я, для прикладу, під час сушки сильно не урізаю прийоми їжі. Я можу також іноді буває з'їдати снікерс або шоколадку на схудненні, на сушці. Так, і це можливо, якщо правильно все прораховано, дефіцит калорій, активність і так далі. Я під час сушки, тобто спалювання жиру, не роблю жодні агресивні рухи, не урізаю сильно об'єми їжі, просто зміщую баланс трішечки в білкову їжу та стараюся зменшити кількість вуглеводів, але, звісно, не до нуля, а до адекватних меж, щоб я почувався чудово. І стараюся збільшити свою активність. Так як я бігаю, для мене збільшити активність не проблема. В принципі, активність у мене в загальному дуже висока, тому що у мене приблизно 5 бігових тренувань в дистанції 10-20 км і також 3-4 силових тренування в тиждень, тому я без проблем закриваю всі ці моменти, але, звісно, для вас не потрібно, можливо, такий об'єм тренувань. В принципі, у вас немає бажання настільки активно тренуватися, вам просто, можливо, підійдуть 3 базові тренування, плюс базова активність, типу прогулянки або, можливо, проведення часу з близькими, кудись погратися з дітьми, собакою і так далі. Тобто не обов'язково вам завалювати весь тиждень тренуваннями, просто потрібно гнучко все підібрати під вас, дефіцит калорій, баланс харчування і, власне, ритм ось цей, щоб він конкретно і зручно підходив для вас. І тоді ви отримаєте результат. А всі ці агресивні дієти, які базуються на категоричному обмеженні вас в їжі, вони неефективні. Отож, всім дякую за перегляд, обов'язково пишіть коментарі і підписуйтеся на мій інстаграм-канал.